У ході позачергової 45-ї сесії депутати прийняли ще два рішення, внесли зміни та доповнення до бюджету. У 2013-му в програмі соціально-економічного та культурного розвитку міста передбачили 1 мільйон 800 тисяч гривень на потреби галузі освіти. Кошти зависли у Держказначействі.
Я прошу профінансувати в сумі 862 тисячі 149 гривень 13 копійок ось саме видатки на придбання комп'ютерних комплексів для шкіл міста, лінгафонних кабінетів та кухонного обладнання.
Депутати пропозицію підтримали, а ще прийняли звернення до Верховної Ради та Кабінету міністрів України, яке озвучив Слов'ян Воронецький від всього депутатського корпусу. Воно стосується відновлення соціальної справедливості та підвищення соціального захисту учасників АТО та членів їх сімей. Міські обранці просять пришвидшити видачу посвідчень учасників бойових дій, надати пільги на оплату житлово-комунальних послуг до завершення операції на Сході.